Доброго дня, діти! У нас урок дизайн і технології. Будемо виготовляти аплікацію «Ведмідь на крижині». Які матеріали нам необхідні для роботи? Клей, білий папір, ножиці, кольоровий папір, блакитний та синій, олівець та кольорові олівці. Ось такого ведмедика із відбитка нашої руки ми будемо зараз виготовляти. Підготуємо синій аркуш паперу, це буде наша основа. На білому обводимо вашу руку. Нам необхідний ваш відбиток. І вирізаємо його. Прикладіть його до нашої основи. Тепер на білому папері малюємо мордочку нашого ведмедика. Також її вирізаємо. Тепер із блакитного паперу вирізаємо крижини, на яких залишився плавати наш ведмедик. Одну велику та дві менші. Форма довільна. Беремо клей, приклеїмо спочатку наші крижини, далі клеїмо тіло нашого ведмедика на найбільшу крижину. До великого пальця приклеюємо голову. Дістаємо кольорові олівці. Малюємо мордочку та вушка.
Щічка, лапки позначаємо та промальовуємо хвильки, адже він плаває. Далі для декору беремо маленькі квадратики білого папіру із залишків, складаємо вчетверо і ще раз, як ми з вами виготовляли сніжинки, вирізаємо декілька штук. Наприклад, чотири. Ми їх приклеїмо для декору. Візерунок може бути будь-яким. Беремо клей. Наша робота готова. Чекаю на ваші роботи. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!